Добрий день, любі мої. Дивимося Житомир та Житомирську область. Що нас чекає в Житомирській області? Зараз ми глянемо. Так, Житомирська область. Зараз ми глянемо, що там. Так, це ми дивимося Житомир. Житомир. Прольоти. Прольоти. Це не прильоти. Це прольоти. Дивіться. Можливий і один прильот. Ні. Ні, це не прильот. Дивіться, це якась більш пов'язана з ваша в області. Це як така, знаєте, як ДТП. Ні, це не звідти. Це не наші. Так, Житомир. Не хвилюємося. Стоять наші деруни, все добре, чекають. Але засилається ДРГ, засилається. Тому будьте, будь ласка, уважні. Так, дивимося область. Що там по області? Так, що там по області? Давайте подивимось. Ай. Десь будуть бить собаки. Ох уже. Повітря будуть бить. Але, як знаєте, як... Ну, жертв я не бачу. Жертв я не бачу. Знаєте, як з моря. Море. ДРГ. Дивіться, в Житомирі от просто, знаєте, їх тварюк дуже багато. Причому колаборантів дуже багато. Знаєте, з одного виду, от, бачите, вівці. Люди, шостий місяць війни, і ви ще можете отак за гроші, я не знаю. Це просто нема слів. Просто нема слів. Дякую, любі мої. І прошу, підписуйтесь. Буду рада бачити вас в своїх підписниках. І до побачення!